Доброго дня, вітаю, друзі. Знаєте, одного разу я читав пост в Руслана, що блогери не мають права називати себе журналістами. Я це запам'ятав. <laughs> Тому я не називаю себе журналістом. І тому я маю проблему, бо тема мого виступу – пастирська журналістика в період потрясінь. Я не знаю, я ані не журналіст, ані спеціаліст від потрясінь. Ну, дякувати Богу, душпастер, то щось є в тому <laughs> заголовку. Почну. В принципі, це мій виступ, це хочу поділитися декількома думками з вами. Тобто я не маю якоїсь конференції методично побудованої. Це будуть мої особисті свідоцтва і думки, рефлексії з цього приводу, як вже говорив Руслан, з приводу свободи слова, з приводу тої дійсності, в якій ми опинилися. А почну від 1976 року. 1976 рік, кардинал Кракова Кароль Войтила, ви пам'ятаєте, що він потім далеко зайшов, був в Сполучених Штатах Америки. І в Сполучених Штатах Америки він мав ряд зустрічей, ряд різних промов. І одна із цих промов була, на мою думку, пророцька, профетична. Майбутній папа Йоанн Павло II, тоді кардинал Кароль Войтила, говорив, що ми, мав на увазі західну цивілізацію, знаходимося в пункті великих переломів, в пункті великих змін і великої боротьби. І він говорив між чим і чим? Між церквою і антицерквою. Між Євангелієм і тим, що є запереченням Євангелії. Сьогодні ми можемо сказати, продовжити цю думку Кароля Войтили між вічними цінностями і тим, що є запереченням цих вічних цінностей. Послухайте, ця промова була в 1976 році, коли храми Сполучених Штатів Америки і багатьох країн Західної Європи були повні.
Багато людей приходило до храмів, були масові паломництва. Представте собі, що в паломництві з Варшави до Ясної Гори в Польщі йшло 54 тисячі осіб. В одному паломництві, пішому паломництві, хресний хід такий, скажімо, тривав 9 днів. Я ще коли навчався в семінарії і мав дуже часто практику в нашому санктуарії на Ясній Горі, численні сотні тисяч людей приходило, які були спрагнені Бога. Та сама людина через 2 роки стає папою, маємо 1978 рік, і невдовзі дає інтерв'ю, таке розлоге інтерв'ю, книга інтерв'ю італійському публіцисту Вітторіо Месорі. Це інтерв'ю є опубліковане під заголовком «Переступити поріг надій». І в цьому інтерв'ю папа Йоанн Павло II говорить, що відбувається війна. Війна за душу світу. Війна за душу світу. І тепер, де іде лінія фронту цієї війни? Лінія фронту цієї війни проходить через сучасний ареопаг, каже папа. Сучасні ареопаги. Пам'ятаєте цю сцену з діянь апостольських, коли святий Павло Апостол був на ареопазі? Якогось великого успіху він там не мав, декілька осіб тільки навернулось. Тим не менше, ареопаг – це є місце творення суспільної думки. І папа говорить, що боротьба за душу цього світу, боротьба за людей, боротьба за вічні цінності проходить через сучасні ареопаги, тобто через центри творення суспільної думки. Іншими словами, через ЗМІ, через засоби масової інформації проходить ця лінія. Через заклади освіти, через університети. І такими ареопагами, безумовно, є наші храми, наші спільноти. Я, чесно кажучи, не люблю такого виразу «християнська журналістика». Двох речей не люблю: християнська журналістика і християнська психологія. Бо це для мене так само, як християнська математика, християнська фізика <laughs> і хімія.
Є християни, які є добрими журналістами і висвітлюють події в світлі вічних цінностей. Одного разу я пробував свого приятеля, журналіста, публіциста з Польщі, Гжегожа Гурного, я запитував його, як він бачить взагалі покликання християнського журналіста, як він бачить, що це таке для нього, як він бачить цю боротьбу, як він бачить проходження цього змагання через ці ареопаги. Він сказав дуже просто те, що говорив Ісус перед Пилатом: «Я прийшов дати свідоцтво істині». І я думаю, що це те, до чого ми покликані – дати свідчення правді, дати свідоцтво істині. Так як вже згадувалося, ми насправді ввійшли в епоху потрясінь. Якщо би я казав про ці потрясіння років 10 тому, я говорив би, можливо, про підважування сімейних цінностей, про, не знаю, деморалізацію, про розмиття понять якихось цінностних. Але сьогодні ці потрясіння стосуються фундаментальних прав і свобод людини взагалі. Наприклад, свободи слова. Ці потрясіння стосуються церкви, яка мала би бути світичом і бути світлом світу і сіллю землі. Маса скандалів, які сколихнули суспільство, пов'язано, власне, зі служителями церков. Наприклад, католицької церкви, яку я представляю. І тепер, що робити? Знаєте, <laughs> це ще не актуальне питання, що робити. Тому що, щоб відповісти на запитання, що робити, потрібно відповісти на запитання, що є, що відбувається зараз. А поки що я бачу тенденцію, щоб ми робили вигляд, що нічого не відбувається, що все гаразд. Коли я в своїх, не знаю, скромних блогах пробую насвітлювати якісь проблеми, мені мої колеги кажуть: слухай, ну достатньо цього негативу вже, зосередься на чомусь позитивному. Я їм відповідаю так: слухайте, я знаходжуся в будинку, який горить, в якому сталася пожежа.
Як мені зосередитися на позитивному? Ви можете уявити, ви сидите в будинку. В будинку трапляється пожежа. І ви кажете: пожежа! А вам кажуть, ну слухай, ну зосередься на чомусь позитивному. Вон погода гарна за вікном, сонце світить, квіти ростуть, <laughs> пташки щебечуть. Зосередься на чомусь позитивному. Для того, щоб відповісти на запитання, що робити, нам потрібно чесно сказати, що відбувається зараз. Нам потрібно чесно почати між собою хоча б говорити. Я не знаю, які тенденції в різних середовищах. Можу говорити про свою спільноту, про своє середовище. Я бачу, як багато осіб боїться розмовляти про це. Боїться розмовляти, що відбувається величезна цінностна криза, яка торкається і цивілізації, і торкається церкви. Дуже міцно. І люди бояться про це говорити, бояться про це розмовляти. Знаєте, до чого це подібне? Я не побоюся цього порівняння. Це подібне до дисфункційної родини, де є, наприклад, проблема з алкоголізмом, але всі про це мовчать, щоб це не вийшло назовні, щоб далі ми демонстрували таку маску, етикетку гарної, порядної сім'ї. До чого це призводить? А до величезних деструкцій це призводить, до великої руїни це в кінці кінців призводить, до нездатності в майбутньому будувати відносини багатьох людей це призводить. Чому? Тому що людина стала на шлях певного самообману і мовчання. Ви пам'ятаєте такий фільм «Мовчання ягнят»? Напевно, пам'ятаєте, з геніальним Ентоні Хопкінсоном. Я думаю, що варто було би зняти ще один фільм «Мовчання пастухів». «Мовчання пастухів». Це щось неймовірного. Я це спостерігаю не тільки на якомусь локальному рівні, на всіх рівнях. На усіх рівнях я бачу тільки одиниці осіб, одиниці людей, які відважуються говорити про це, долаючи ось ці бар'єри, які пов'язані зі свободою слова, ці обмеження і так далі.
Одного папу я вже наводив, <laughs> але хочу ще зацитувати іншого папу, який жив. Я католик, розумієте, не мушу папу приводити як зразок. <laughs> Так вже сталося. Претензії до Руслана потім. Папа Григорій Великий. Католицька церква вшановує його як святого. Він написав такий підручник з душпастирства. Не знаю, пастирології, якщо хочете. Ця книга називається «Пастирське правило» або «Пастирська регула», по-різному можна називати. Де він говорить, що так само, як бездумне слово може зруйнувати, тому пастир мав би зважувати кожне слово, яке він говорить, і несе відповідальність за це слово. Так само бездумне і боягузливе мовчання нищить паству, руйнує. Мовчання пастирів призведе до руїни, до рани глибокої. Хто за це відповість? Тому хочу змотивувати всіх нас, які розділяємо, сподіваюся, вічні цінності, розділяємо християнський світогляд, розділяємо віру в нашого Господа Спасителя Ісуса Христа, щоб ми почали говорити, щоб ми були відважними. Пригадайте, що сказав покровитель усіх журналістів Ісус Христос. Що Він сказав? Він сказав так: пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Зверніть увагу, що Ісус не сказав: пізнайте політкоректність, і політкоректність вас визволить. Пізнайте половину правди, і половина правди вас визволить. Пізнайте якусь гібридну дійсність, і гібридна дійсність вчинить вас вільними. Немає такого написано. Пізнайте істину. І вона може бути дуже прикрою. Коли комусь кажуть, що слухай, друже, в тебе рак. Яка стадія? Друга. То прикре. Але завдяки тому, що хтось приймає цей факт, є шанс на лікування, є шанс щось з цим зробити. Прийняття того, що є, дозволяє щось з цим робити, дозволяє щось з цим вирішити.
Наведу ще одного святого католицького. Ну, вибачте, будь ласка. Святий Фома Аквінський. Він сказав дуже, дуже, дуже просте твердження. Латиною воно звучить «Agere sequitur esse». Agere sequitur esse. Значить, діяння залежить від єства. Діяння залежить від єства. По-другому скажу. Те, що робити, залежить від того, ким я є. Те, що робити, залежить від того, ким я є. Тому хочу, щоб ми надихнулися цими словами, щоб ми ще більше укорінилися в нашій ідентичності, ще більше укорінилися у нашій культурі, ще більше укорінилися у наших цінностях. А для цього нехай нам допоможе Господь. Я запрошую, щоб ми всі встали і розпочали наш захід молитвою Господньою, тією молитвою, якої навчив нас Ісус Христос. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Дякую дуже, отче. Прошу сідати.